Ну і що? Що, моя дорогая? Що ти мені підспівуєш тут? Я до тебе не підійшла, да? Ходжу, ходжу тут, а до тебе не підійшла. А до тебе не підійшла, да? Моя девочка, моя китенька. Отак, отак. Як це мама ходить і не підійшла, да? І не підійшла. Ой, так мухи задовбали. Попи, посис. Усім привіт! У нас сьогодні заготівля сіна. Вчора до темної ночі ми його звозили. Просто звозили і вкидали в кучу. А сьогодні треба швиденько все поскладати, тому що на вечір передають дощ. Зараз руки в ноги. А, ні, наоборот, ноги в руки <laughs> і вперед.
Тається. На вечір дощ. Зараз вже другий час. Сіна двісті тюків треба сложити. А він кричить, уже не можу, блін. То пальчик у нього болить, то спина. Сів на скороді, каже, не можу, прикинь. Хотів тікати, я назад вернула. Сидить і кричить, я не можу, он диви, вмирає. Ото работники, піпець. Он де мертвий вже. Ой. Оце так. Сільське життя, ага.
Ой, Іра кого хоч заганяє. М-м. А ще й половини не сложено. Ой, тачку тягаю. Бо сложили, там викинули. Вчора до ночі свозили. Поскидали там кучу. І біля сараю ще трохи. І тепер я треба все сложити ще й накрити, бо щось натягує дощ.
Ну, все, закінчили. <laughs> Прийшли діти, допомогли докласти, накрить. Тут тільки частина. І більшу частину склали в сарай. Такий сарай, типа, типа сінника. Все встигли у нас. Зараз буде дощ, уже капає. Ми, як завжди, в останню хвилину. Нарешті заготівля сіна закінчена. Ми всі живі й здорові. Ми це видержали, ми це зробили. Все, залишилась тільки люцерка, але коли вона буде в кінці серпня чи на початку вересня, ну то вже таке. Вже ми трішки передихнемо і вже скосимо і затюкуємо люцерку. То вже таке. Нелегка ця справа, це сінозаготівля. Для мене це найважче, тому що тут треба швидко все встигнути, десь прозівав, десь не встиг, намокло, пропало. А це, звичайно, саме таке труд-, трудозатратне сильно. Це сінозаготівля. Мене питали, чому ви не скирдуєте. Це ще важче, я вам скажу. По-перше, по-друге, це треба, ну, пар, дві або три пари чоловічих рук. Мене вже не враховуючи. Я себе вже не враховую, тому що вже в руках сили такої немає. Ще тюк ти піднесеш якось, якось там підкинеш, а вилами кидати е, е, сіно <laughs> наверх вже сили немає. Коли були молодші, ми скирдували сіно, складали скирди. Це теж треба мати навик, тому що це не так просто. Тюки скирдувати легше. Ну, це маленька частинка нашої заготівлі, звичайно. Тут біля сараю, щоб так на всяк випадок і швидше. Все остальне сіно у нас на, тут рядом у нас такий заброшений двір, там є такі сараї, є стіни, є криша, що, що ще потрібно. І ми туди поскладірували усі свої тюки. Тож, думаємо, там вже <laughs> не, не намоче і все буде добре.
А так ми справилися. Як завжди було важко. <laughs> Ну нічого, без цього нікуди не дінешся. І так, скільки ж ми заготовили сіна? Тож в цьому році ми заготовили п'ятсот сорок тюків сіна. Все в тюках. У нас залишилася ще люцерка. Третій укіс буде через деякий час. Ну, тюків шістдесят ще плюс. <clears throat> Всього буде шістсот тюків. Ото десь тюків двісті люцерки і все остальне лугове сіно. Сіно ми не купуємо. У нас є свої сінокоси. Петух спеціально мені підспівує. У нас свої є сінокоси. Хтось із людей балку віддав. Десь є толока, орендуємо ми під сінокоси. Ну, в общем, сінокос свій. Нанімаємо тільки трактор, щоб нам скосив. Нанімаємо також, щоб згребли, і нанімаємо також, щоб затюкували. Де балочка, такі менші кусочки, то е, е, косимо самі, згрібаємо, а де, звичайно, більш така е, є такі містинки, що там до пів гектара, то там, звичайно, трактором. <laughs> Тася, хожу біля сіна. Боже, думаю, що воно там шевелиться. Тасяндра, то тобі тут класно. Залізла. Да, Тасюнька, ти моя Тасюнька. Ой, клас, каже, да? <laughs> Ну, а так, скільки треба, потрібно корові сіна? В стойловий період корові потрібно п'ятнадцять-двадцять кілограм сіна на добу. Це з тим розчотом, що ну, у нас немає ні сінажу, ні силосу, ні більше ніяких кормів, тобто сіна і там дерть, макуха, ну, от такі корма. От. Ну, от і виходить, що тюк десь на день, на добу тюк сіна на корову. Якщо, якщо звісно, тюк такий, да, до двадцяти кілограмів. От.
Але є такий період у коров взимку, от коли на них нападає якийсь жор. Це особливо перед, ем, знаєте, от, допустим, така стабільна-стабільна температура, потім намічаються там холоди, морози, і от у них починається інтенсивний такий жор, вони тоді їдять як не в себе. То, звісно, ложимо сіна в волю, щоб в коритах було завжди сіно, то йде більше сіна. Тому завжди треба якось, ну, завжди враховуємо це і заготовлюємо не трохи більше, щоб було з якимось запасом. Ну, а також у нас тут малиш під'їдає <laughs> сінце. Не завжди накосиш. Стараюсь, звичайно, йому поїхати вкосити десь свіженького, зелененького. А так другий раз то часу немає, то ніяк. То розпечатуєш йому тюк, і він прекрасно їсть і сіно. Так, ну і що я хотіла зробити? Винесла віси на двір, положила таку плашечку, зараз хочу включити. Хочу зважити тюки. От просто цікаво. Я навіть і не важила якось наші тюки. Зараз зважу, у мене тут лежить два тюка з луговим сіном, а потім з люцеркою. Ну, щоб хоч приблизно розуміти, скільки у мене сіно заготовлено тонажом. Не тюками, а тонажом. Зараз побачимо. Так, ну ось, ніде він не дотрагується, ніде нічого, все хорошо. У нас вес вісімнадцять кілограм. Так, зараз ще є другий перевірю, щоб було більш-менш. Так, положила другий тюк. Щось воно засвічує. Так, тут у нас сімнадцять кілограм. Це також лугове сіно. Так, зараз ще люцерку зважимо. Так, ну і принесла люцерку, єле дотарабанила. В общем, вони більш-менш одинакові всі тюки. Десь, може, трішечки там, трішки більше, трішки менше, майже одинакові. І дивимося. Так, що у нас? сімнадцять. Ну, будемо вважати все, все сіно по сімнадцять, тому що, ну, там плюс-мінус. Бо іноді попадаються трішки менші, де-не-де трішки менші, тому будемо вважати сімнадцять.
Ну і того, якщо в нас зараз в цьому році свіжого сіна ми заготовили п'ятсот сорок тюків, то перемножуємо на сімнадцять кілограмів, то це дев'ять сто вісімдесят, дев'ять, дев'ять тонн, да? Округляємо дев'ять тонн. Плюс у нас ще буде тюків шістдесят люцерки, третій укос. І у нас залишилось минулорічне сіно. Даже не знаю, ну там тюків сто, може сто двадцять, ну нехай сто. І якщо його все приплюсувати і помножити на сімнадцять кілограмів, то у нас вийде одинадцять дев'ятсот. Ну, грубо говоря, дванадцять тонн. дванадцять тонн це у мене сіна. Ну, так ми заготавлюємо, щоб без січки, без соломи. Е, ну, я так вираховую на три, три скотини. Як кажуть, нехай краще буде з запасом, аніж потім десь щось шукати. Ось вам і дощ. Передавали на вечір. І оце вже який раз ми звозимо сіно, мабуть, оце, ну так, заходами. Ми так і косили потрошку, не все зразу. Скосили одну ділянку, затюкували, звезли. Пішов дощ зразу, <laughs> встигли звести дощ. Другу ділянку скосили, затюкували, звезли, заховали, знову дощ. Отак вихватами, перехватами заготовляли ми в цьому році сіно. І останнє, оце сьогодні завезли останнє сіно, сложили, слава Богу. І також дощик. Ну, тепер нехай йде. Тепер нехай йде дощик. Дуже цікаво, скільки ви заготовляєте е, сіна для своєї коровки. Тепер вже хоч в кілограмах, хоч в тюках, хоч як.